Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Продовжую розповідати про вимоги до стажу для того, щоб вам була призначена пенсія по інвалідності першої групи. Потім поговоримо про другу групу. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства України розмір пенсії по інвалідності першої групи у нас становить 100% розмір пенсії за віком. Для того, щоб вам була призначена пенсія по інвалідності першої групи, вам необхідно мати страховий стаж від 1 до 10 років. До досягнення вами 25 років потрібно мати 1 рік, від 26 до 28 років потрібно мати 2 роки стажу, від 29 до 31 потрібно мати 3 роки стажу, від 32 років до 34 років необхідно мати 4 роки, від 35 до 37 років потрібно мати 5 років стажу, від 38 до 46 років стажу, від 41 до 43 – 7 років, від 44 до 48 років 8 років, від 49 років до 53 років потрібно мати 9 років, і від 54 до 59 вам необхідно буде мати 10 років стажу для того, щоб вам була призначена пенсія по інвалідності. Якщо ж у вас не вистачає стажу для призначення пенсії по інвалідності, вам потрібно звертатися до управління соціального захисту населення, і вам буде призначена соціальна допомога відповідно до закону України про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та інвалідам. Тому ви берете довідку з МСЕКу, якщо вам не вистачає стажу, звертайтесь в управління соціального захисту, і там вам буде призначена соціальна допомога в тому випадку, якщо ви маєте інвалідність, але вам не вистачає відповідного стажу. А це що стосується першої групи інвалідності. В наступному відео розповім про другу групу інвалідності, якій необхідно мати стаж та розмір пенсійної виплати.